Вітаю вас! В одному з попередніх відео ми розглядали, як фільтрувати або шукати файли і папки у поточній папці. Для цього ми використовували команду dir і потім вказували параметри нашого пошуку. Якщо ми хотіли побачити всі файли і папки, звичайно ж, ми могли використати цю команду без будь-яких параметрів. Якщо ми хотіли би знайти усі файли, включаючи приховані і системні, то ми використовували атрибут похила A, який означає all, тобто абсолютно все показати. І тут у нас виводились усі файли папки, включаючи системні і приховані. Можливо, ми перейдемо на робочий стіл, щоб результати у нас були менш засмічені. Desktop, натиснемо Enter і напишу dir похила A. І тут у мене, якщо ви пам'ятаєте з попереднього відео, є прихована папка, яка називається Secrets, яка не відображається на робочому столі, але якщо ми використали команду dir A, то ця команда відображає абсолютно всі файли і папки, включаючи приховані і системні. Тепер, якщо ми хочемо побачити лише приховані файли і нам не цікаво дивитись на системні, ми можемо додати сюди атрибут двокрапка H, що означає hidden, тобто приховані. І це нам покаже лише приховані файли і папки, які існують в поточній папці. Тобто, якщо на десктопі у мене на робочому столі, ось тут в поточній папці, є приховані файли або папки, то після цієї команди вони мені покажуться. У мене ось тут є один системний файл, який називається desktop ini або ini, його краще не чіпати, і у мене є моя власна прихована папка, яка називається Secrets. Це є системний файл, який користувачам краще не чіпати і не бачити, а це є моя прихована папка. Далі, якщо я хочу здійснити пошук або, так би мовити, відфільтрувати те, що в мене є в цій папці, і побачити лише файли або папки, які мають конкретне ім'я або частину імені, я можу використати команду dir, наприклад, зірочка крапка T X T. Ця команда покаже мені лише файли, які мають розширення крапка T X T. Ось так, на робочому столі у мене лише один файл, який має розширення крапка T X T. Далі, якщо я хочу побачити усі приховані файли і папки, але не лише конкретно на рівні робочого столу, а в підпапках, я можу написати команду dir в наступний спосіб. Dir, похила A, двокрапка H, можна з великої, можна з маленької H, тобто hidden, всі приховані файли, похила S. S означає subfolders, тобто включити в пошук усі підпапки, які знаходяться на робочому столі. І в папках, які є на робочому столі. Якщо я натисну Enter, то я побачу, що ось тут у мене на столі є один прихований файл, є одна прихована папка, і, власне, у папці Secrets у мене ще є один, два, три прихованих файли. Цей у мене має розмір сім байтів, цей нуль, а цей у мене займає аж шість кілобайтів. Тепер, якщо я хочу здійснювати пошук по всьому диску C, мені, звичайно ж, потрібно спершу перейти на найвищий рівень або в корінь диску C. Тобто я напишу ось так C D, похила і натисну Enter. Або я міг би написати C D дві крапки, C D дві крапки, декілька разів, щоб перейти на цей рівень. Очистимо екран, Clear Screen, C L S. Тепер я, скажімо, хочу знайти якісь певні файли або папки на своєму комп'ютері. Я знаю, що в мене на робочому столі є папка, яка називається Ideas. І, можливо, я забув, де воно знаходиться, і щоб її знайти через командний рядок, мені потрібно написати dir, потім в лапках написати ім'я файлів або папок, які мені потрібно знайти. Я можу написати ideas, якщо я точно знаю, що цей файл або ця папка називається ideas і більше немає ніяких символів у імені. Якщо я знаю, що цей файл або папка починається зі слів ideas і я не знаю, чим вона закінчується, я можу поставити тут зірочку. І, відповідно, цей пошук тоді знайде абсолютно всі файли і папки, які починаються зі слова ideas і мають або не мають щось після нього. Якщо я знаю, що слово ideas має бути десь всередині, я можу сказати, що перед цим словом може бути один або більше символів, або ніяких символів, і після слова ideas може бути один або більше символів, або ніяких символів. В цьому випадку я знаю, що у мене папка називається точно ideas, але оскільки мені потрібно здійснити пошук не лише на диску C в корені, а по всій структурі дерева усіх папок диску C, я можу написати похила S, тобто включити subfolders, тобто включити підпапки для пошуку. Після цього я можу натиснути Enter, і пошук у мене розпочався. І точніше розпочався, відразу завершився. Візуально виглядає, мабуть, не дуже зручно, але ось у мене тут вказано, що знайдено в ось цій папці іншу папку, яка називається ideas, тобто ось цю папку, яку я, власне, і шукав. Так, після цього пошуку мені, певно, доведеться закрити командний рядок і відкрити його заново. Інша цікава команда для вас, для хакерів, якщо ви хочете закрити активне вікно із клавіатури, ви можете натиснути Alt-пробіл, у вас з'явиться ось таке контекстне меню цього відкритого вікна, і ось тут ви можете за допомогою клавіш стрілочок вгору або вниз вибрати ту опцію, яка вам потрібна. В моєму випадку я хочу закрити це вікно, я цю опцію вибрав або ж виділив, і потім натискаю Enter, і вікно в мене буде закрите. Тепер я натискаю Windows R знову, пишу cmd, натискаю Enter і відкриваю командний рядок заново. Все без жодного використання мишки, тільки клавіатура. Коли ви запам'ятаєте всі ці команди і наб'єте руку, так би мовити, з цими командами, всі ці процеси відкривання і закривання вікон у вас будуть займати реально долі секунди. Між іншим, для закриття вікна можна також використовувати комбінацію клавіш Alt F чотири. Якщо ви натиснете Alt F чотири, то вам не потрібно буде навіть шукати це меню для закриття, це вікно відразу закриється. Я зараз натисну Alt F чотири на клавіатурі, і це вікно в мене просто закрилося. Дуже зручна команда для хакерів, звичайно ж. Відкриємо вікно командного рядка ще раз і спробуємо здійснити пошук ще один раз. Але на цей раз трішки по-іншому. Так, якесь у мене дуже нудне вікно, поставимо тут колір нуль A, щоб він у мене був гарний зелений. І очистимо екран. Я хочу знайти усі файли, які містять слово password або ж пароль у своєму імені. Тобто, можливо, я хакнув чийсь комп'ютер, І я хочу подивитись, чи, можливо, у них є на комп'ютері якийсь текстовий файл або документ, де вони зберігають всі свої паролі. Повірте чи ні, але дуже багато людей це роблять. Якщо ви це робите, не робіть цього. Можете зберігати паролі, але як мінімум хоча б не називайте свої файли таким словом, який буде вказувати, що це таке. Або взагалі краще зберігайте свої паролі десь у якихось спеціалізованих програмах у себе на телефоні, для яких потрібно теж пароль, щоб їх відкрити. А пароль для паролів, так би мовити. Окей. Я хочу знайти на диску C усі файли, які містять слово password. І крім того, що я хочу знайти цей документ, я хочу ще, щоб цей пошук відбувався у прихованих файлах і папках. Першим ділом я перейду на диск C, тому що хто знає, де може знаходитись цей файл. В інакшому випадку, якщо я почну шукати в той час, як в мене поточна папка буде virtuaka, то пошук буде здійснюватись тільки по папці virtuaka і всередині неї. Але мені потрібно шукати по диску C, всьому диску C, тому я переходжу на вищий рівень. Тут я напишу dir, наша вже дуже зручна відома команда, реально дуже зручна команда. Тут я напишу в лапках слово password. Я буду шукати всі файли, які починаються зі слова password і мають будь-яке розширення. Можливо, це крапка T X T, можливо, це password риска list або password document крапка T X T чи щось таке. Звичайно, в цьому випадку, якщо в когось буде файл з ім'ям myPassword, то це не спрацює. Тому для того, щоб захопити всі можливі випадки, поставимо зірочку ось тут. Будь-які символи або відсутність символів зліва від слова password, будь-які символи або відсутність символів справа від слова password, і всередині слово password. Тут ми скажемо, що ми хочемо шукати абсолютно скрізь, включаючи приховані і системні файли, all, можливо, системні ні, давайте тільки приховані. H, тобто hidden. Також ми хочемо шукати не лише на рівні диску C, а в усіх підпапках, тому ми напишемо похиле S, що означає subfolders. І тепер все готово, натискаємо Enter. Пошук розпочався, і зараз командний рядок сканує абсолютно всі файли і папки, які є на цьому диску C, і він дуже швидко, реально дуже швидко, набагато швидше, ніж оболонка Windows, ніж Explorer або ж провідник Windows, знайшов мені, де знаходиться файл, який називається passwords X L S X, тобто це excel файл, в якому є всі паролі. І цей файл знаходиться у мене ось тут, на диску C, Users, virtuaka, Desktop Secrets. Тепер я можу звідси просто перейти в це розміщення і відкрити або ж скопіювати ось цей файл і отримати всі паролі цієї людини. Це ще не все. Так, чомусь після пошуку у мене командний рядок не дозволяє виконувати наступні команди. О, ні, дозволяє. Він просто дуже довго думав. Можливо, цей пошук ще не закінчився, і він просто вивів перший знайдений результат і шукав далі.
Ще один цікавий момент. Якщо ви взламуєте чийсь комп'ютер або взламали і хочете повторити цю саму процедуру, так, еф сім на клавіатурі і виконаємо ось цю команду ще раз. Так, якщо ви хочете виконати цю команду ще раз, але щоб вам відразу результати були скопійовані в буфер обміну, щоб ви могли їх кудись вставити, це теж можна дуже легко зробити через командний рядок. Так, я зупиню цей пошук, поки натисну контрол C, щоб він зупинився, тобто, щоб перервати той процес, який зараз запущений. І тепер я повторно напишу ще раз цю команду, де вона у мене? Ось так. І додам сюди ще один цікавий атрибут. Вертикальну смужку, вона у вас знаходиться над кнопкою Enter. Якщо ви в англійській розкладці клавіатури, вам потрібно натиснути Shift і цю кнопку, і після цього напишу Clip. Clip – це означає clipboard, тобто буфер обміну. Що тепер ця команда означає? Що результат ось цієї команди, тобто пошуку всіх файлів, які у нас містять слово password, потрібно не вивести на екран, а скопіювати у буфер обміну. Тепер дивіться, я зараз запущу цю команду, пошук відбудеться, щось буде робитись, але результат цієї команди тепер не буде виведений на екран. Тобто навіть якщо ви здійснюєте пошук на комп'ютері якоїсь людини, і ця людина сидить біля вас, вона навіть не зрозуміє, що ви робите, тому що результат цього пошуку не вивівся на екран. Але натомість, через те, що ми вказали ось цей елемент або ось цей атрибут тут, результат виконання цієї команди був скопійований в буфер обміну. Тепер, якщо ви зараз відкриєте блокнот, то ви можете вставити результат виконання цієї команди зразу в блокнот. До речі, блокнот я можу відкрити прямо звідси також, якщо я тут напишу Notepad. Notepad – це програма блокнот, яка є вбудована в Windows, відповідно Windows знає, що це за програма, як її відкрити. Я натисну Enter, Windows мені відкриває програму блокнот, і якщо я зараз ось тут класно контрол V на клавіатурі або класно правою кнопкою мишки і виберу опцію «Вставити», давайте я замість мишки використаю клавіатуру, класно контрол V, як ви бачите, я вставив результат пошуку файлів зі словом password. І той самий результат, який ми попередньо бачили ось тут, ось він, у мене за допомогою ось цієї команди не вивівся в командний рядок, а скопіювався в буфер обміну, і ось сюди я його відразу вставив. Між іншим, ось цей допоміжний атрибут clip можна використовувати для будь-яких інших команд, які ми використовували раніше. Якщо ці команди щось виводять у командний рядок. Скажімо, я можу зробити dir і взяти clip, і ця команда скопіює в буфер обміну усі файли і папки, які будуть знайдені на диску C. Натискаємо Enter. Все готово, команда виконалась, інформація скопійована. Якщо я зараз ще раз напишу команду notepad, тобто запит до Windows відкрити блокнот, і натисну контрол V ось тут, то ось у мене є результат усіх файлів, неприхованих і папок, які знаходяться на диску C. Я можу виконати так само команду dir похила A, тобто всі файли і папки, clip, Enter.
Notepad. І тепер я можу вставити назви всіх файлів і папок, включаючи приховані і системні, які в мене є на диску C. Ось такі цікаві можливості у нас є для того, щоб здійснювати пошук і копіювання, і навіть збереження інформації на комп'ютері потенційної жертви або на вашому власному комп'ютері. Це теж дуже зручний інструмент, щоб здійснювати пошук на власному комп'ютері. В наступній частині ми перейдемо до дещо цікавенького і спробуємо виконати один цікавий пранк. Отож, якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, запрошуйте друзів і побачимось в наступному відео.